Привіт всім! Я рада, що ви завітали на мій канал. І сьогоднішній наш урок буде присвячений розгляду готових розв'язків прикладів з підручника Істер «Математика 10 клас». А сьогодні хочу з вами розпочати четвертий параграф властивості арифметичного кореня n-го степеня, який міститься в першому розділі функцій, властивості та графіки. Теорію по цій темі я дам вам в описі до відео. А сьогодні хочу подивитись з вами такі приклади, як 4.10, 4.12, 4.14 і 4.16. І так, вперед. Приклад 4.10. Завдання – знайдіть значення виразу. І задані 4 ось таких коренів різних степенів, і другий, третій, четвертий і так далі. Ми бачимо, що під коренями тут стоїть добуток. Для того, щоб розв'язати ці приклади, можна, в принципі, множити, знаходити добуток, наприклад, 9 на 100 – 900 і брати корінь квадратний. Но якщо це прості числа і це легко, наприклад, тут кратні 10, то це можна зробити. А якщо 8 множити на 125, це буде складне велике число, то ще брати корінь кубічної степені, це дуже неприємно. Тому в таких задачках, де у вас під коренем стоїть добуток якихось чисел, треба використовувати ось таку формулу, що під коренем добуток в n на степінь можна розкласти як добуток окремо корінь з першого числа помножити на корінь n степені з другого числа. Так от, користуючись цією формулою, ми будемо зараз розв'язувати ці приклади. Дивіться, перший приклад. Під коренем добуток. По цій формулі ми повинні розписати як добуток корінь тої ж степені, яка нам задана в умові, тобто корінь просто квадратний від дев'яточки помножити на корінь квадратний зі 100. А це буде 3 помножити на 10, а отже 30. Легко, правда ж легко. Другий приклад, дивіться, корінь кубічної степені під коренем добуток. По формулі розкладаємо це як добуток двох коренів. Тоді це буде, дивіться, корінь кубічної степені з 8 помножити на корінь кубічної степені 125. А якщо взяти корінь кубічний, то це треба вже уявляти, яке буде число в кубі давати нам 8. Підбираємо 2 в кубі, да, 2 на 2 – 4 на 2 – 8, дає нам 8, тобто це двієчка. А 125, думаємо, дивіться, якщо 5 на 5 – 25 і 25 на 5 – 125, тобто це буде 5. Отже, 2 на 5 – 10. Далі, третій приклад. Корінь четвертої степені під коренем добуток. Ось таких двох чисел. По формулі розкладаємо це як добуток двох коренів тієї ж четвертої степені. А далі думаємо, якщо під коренем четвертої степені стоїть число не ціле, а десяткове, і за комою десятковою у нас 4 знаки, то якщо взяти корінь, це буде один знак після коми. Тому що робимо обернену дію. Дивіться, якщо ми підносимо число з одним знаком після коми, множимо його 4 рази саме на себе, то у нас з'являється вже 4 відповідно знаки після коми. А тепер думаємо 16. Що в четвертій степені дає нам 16? 2 На 2 – 4, 2 на 2 – 4, 4 на 4 – 16. Отже, це буде 0,2. Ще раз говорю, якщо у нас під коренем четвертої степені 4 знаки після коми, то в відповіді буде один знак після коми. Далі корінь четвертої степені 625. Підбираємо 5. Можна пересчитати 5 на 5 – 25, і на 5 – 125, і на 5 і так далі. Це буде 625. Отже, 0,2 на 5 маємо одиничку. Для наступного прикладу четвертого, подивіться, де у нас дріб під коренем, будемо використовувати ось цю формулу. Вона схожа на попередню, тільки тут ішов добуток, а тут іде відношення. Якщо під коренем стоїть у нас відношення, то його можна замінити як відношенням одного кореня тої ж самої степені від чисельника поділити на корінь тої ж самої степені n-ної знаменника. Дивіться, в цьому прикладі є якби ось цей чисельник, якщо тут одиничка поділити на знаменник, тобто це можна розписати як, відповідно, два кореня. Корінь п'ятої степені з 1 поділити на 1024 і помножити на корінь п'ятої з 243. Якщо брати корінь п'ятої степені із цього дробу, то це буде 1 четверта, а корінь п'ятої з 243 підбираєте, берете двієчка, не підходить, тому що 2 в 5 це 32, берете трієчку, підбираєте, множите трійку 5 разів саму на себе, буде 243. Отже, відповідь 3 четвертих. Наступний приклад. Те ж саме завдання, знайдіть значення виразу. І задані 4 також приклади, де у нас обернена дія від попереднього прикладу. Тобто є два корені їх добуток, є корені їх відношення, але важливо, щоб вони були, ці корені, одної й тої ж самої степені. Якщо вони одної й тої ж самої степені, то можна використовувати відповідно ось ці формули. Коли ви маєте добуток степенів, то ви можете записати це під один корінь. Якщо у вас є відношення коренів, ви можете записати це відношення під одним коренем n-ної степені. І так, давайте почнемо з першого прикладу. Є два кореня п'ятої степені. По ось цій формулі ми можемо занести ці два числа а і б під один корінь. Тобто вже пишемо один корінь п'ятої степені під коренем уже добуток ось цих двох чисел. 2 на 16. Це буде 32. А корінь п'ятої з 32 – це 2. Далі другий приклад. Та ж сама формула, перша використовується, є добуток коренів одної і тої ж самої степені 4. Ми ж можемо це записати під одним коренем, як добуток тих чисел, що стоять під різними коренями. Корінь четвертої 9 помножити на 9, це буде 81. Думаємо, яке число дає нам 81 4 рази, якщо ми помножимо саме на себе. 3 на 3 – 9 і 3 на 3 – 9, 9 на 9 – 81, тобто це трійка. Четвертий приклад. Будемо брати вже другу формулу. Дивіться, є відношення коренів. Можна записати під одним коренем це відношення, ось по цій формулі. Тоді це буде під коренем 72 на 2, значить під коренем 36, а отже це 6.
І четвертий приклад. Корінь третьої степені. У нас відношення коренів. Використовуючи формулу, заносимо все під один корінь тієї ж степені третьої, значить під коренем буде 2 54. Скорочуємо на 2, це буде 1 27. А корінь третьої степені з 1 27 це буде 1 третя. Можете перевірити, 3 на 3 це 9 і на 3 дає 27. А одиничка, корінь будь-якої степені з одинички це 1, тобто 1 третя. Приклад 4.14. Також знайдіть значення виразу і також задані 4 приклади. А тут уже будемо використовувати ось таку формулу, яка говорить про те, що якщо у вас під коренем n-ної степені стоїть число в n-ній степені, то якщо ця степінь парна, то це буде вже, якщо там стояв би мінус, число без мінуса. Зараз на прикладі поясню чому. І якщо степінь не парна, то просто те число, навіть від'ємне, якщо стоїть від'ємне, воно буде результатом розв'язку такого прикладу. І так, давайте почнемо з першого прикладу. Дивіться, корінь четвертої степені під коренем 3 в четвертій. Тобто і корінь четвертої, і число якесь в четвертій. То у нас буде просто це число. Не треба підносити 3 до четвертої, брати корінь четвертої. Тобто це буде просто трієчка. Тепер подивіться, якщо з мінусом, корінь восьмої степені під коренем мінус 1 в восьмій степені. Формула нам каже, що мінус пропаде. Чому? Давайте я вам поясню чому. Тому що якщо ми піднесемо від'ємне число до парної степені, тобто якщо n парне, то ви знаєте, що мінус в парній степені завжди зникає. А отже, це якби вже під коренем восьмої степені одиничка, тому що ми сказали, що мінус зникне. А корінь уже просто восьмої степені з одинички, це вже ніяк мінус 1 не буде, це буде 1. Отже, тому ось в цій формулі стоїть модуль. Коли степінь парна, цей мінус пропадає сам собою, тому що ось тут під коренем у парній степені він просто зникне. І тоді це буде завжди не те число, яке стоїть під степеню, а його модуль, тобто одиничка. Третій приклад. Третій приклад цікавий тим, що у нас не однакова степінь корінь і ось тут степінь числа, а нам треба добитись того, щоб була якби степінь корінь і ось тут була одна й та сама степінь. Як цього добитись? Дивимось на степінь 27. То ми бачимо, що 27 розкладається на 3 і 9. А ми знаємо, що число в степені і в степені, то степені перемножаються. Тоді ми заміняємо 2 в 27 степені як 2 в кубі та ще й в дев'ятій степені. А отже, дивіться, ми добились того, що степінь і степінь у нас однакова, тоді у нас буде просто те число, яке без степеня 9, тобто 2 в третій ми можемо витягнути з цього кореня, а 2 в третій – це 8.
Тепер наступний приклад, схожий на попередній. Дивіться, корінь сьомої степені 4 і в степені 21. 21 і 7 – це різні степені, але можна розкласти 21 як 3 помножити на 7. І тоді представити 4 в 21 як 4 в третій і ще й в сьомій, тому що степінь в степені ми степені перемножаємо. А тепер ми добились того, що у нас корінь сьомої і ось цей вираз в скобочках також в сьомій. І по формулі це буде просто те, що стоїть якби в цій сьомій степені, а це 4 в кубі, а 4 в кубі – це 64. І ще один приклад розглянемо. 4.16. Умова вже до нього: винесіть множник з-під знака кореня. Тут будемо використовувати ось таку формулу, коли ми розкладаємо, якщо під коренем добуток, ми розкладаємо це на добуток коренів. І так, увага, дивимось, перший приклад, корінь четвертої степені з 32. Ми не можемо взяти тут число, але ми можемо розкласти 32 як 16 помножити на 2. І вже тоді у нас виникає добуток, і тоді ми добуток під коренем розкладаємо на два кореня. Це буде корінь четвертої 16 помножити на корінь четвертої з 2. А з 2 не можемо вийняти, нічого страшного. Ми можемо зато сказати, що 2 це буде корінь четвертої степені 16, тому що 2 на 2 – 4, 2 на 2 – 4, це буде 16. А отже, ми винесли множник з-під знака кореня, і у нас вийшло, що 2 ми винесли, а корінь четвертої з 2 залишився під коренем, але це буде розв'язком задачі. Є такі приклади, де ви просто не можете число повністю вийняти з кореня, тоді ви його якби розкладаєте на множники і виймаєте ту частинку з-під кореня, яку ви можете вийняти. Далі другий приклад, дивіться, 25 помножити на p, корінь квадратний. Розкладаємо це як 25 помножити на p. Далі по формулі це добуток коренів, один корінь на другий корінь. А тепер дивимось, корінь квадратний з 25 можемо взяти? Да, це буде 5. А корінь з p не можемо, тому що ми не знаємо, яке p, ми залишаємо. Це буде якби 5 помножити на корінь з p. Далі наступний приклад. Корінь кубічний під коренем 27а. Точно так же, як в попередньому, дивіться, це 27 помножити на а. Якщо є добуток під коренем, розкладаємо це як добуток двох коренів. А уже корінь кубічний з 27 – це 3, а корінь кубічний з а так і записуємо. Далі, четвертий приклад. Корінь п'ятої степені з 96. А тут треба пробувати. Ви спочатку розділіть на 2. На 2 розділили, що вийшло? 48. 48 також не можемо витягнути з-під кореня. Тоді ділимо на 3. Якщо на 3 розділимо, вийде 32 на 3. А нам треба витягувати число корня п'ятої степені 32. Ага, да. 32 підходить, значить так і залишаємо цей добуток. Тоді розписуємо як добуток коренів. І тоді корінь п'ятої степені з 32 – це 2, а корінь п'ятої степені з 3 так і залишаємо.
Далі п'ятий приклад. Корінь четвертої із 162. Якщо розділити на 2, це буде 81. Будемо брати корінь четвертої степені, да, можна взяти цей корінь. Тоді розкладаємо це по формулі як добуток коренів, і тоді дивіться, ось цей корінь, це буде трієчка. Чому? Тому що 3 на 3 – 9, і 3 на 3 – 9, 9 на 9 – це 81. Отже, ми витягнули трійочку, а залишилось у нас корінь четвертої степені з 2. Добре. І шостий приклад. Під коренем 72b дорівнює. Розкладаємо 72, якщо на b розкласти, 72 можемо витягнути з квадратного кореня? Ні, тому що нічого в квадраті не дає 72. Тоді ми ділимо ще 72 на 2. Це буде 36 на 2 і на b. 36 можемо взяти корінь квадратний? Так, можемо. Тоді ми розписуємо це як добуток двох коренів. І тоді корінь з 36 квадратний – це 6, і залишається корінь квадратний з 2b. Тобто, дивіться, різні є приклади. Можна витягнути тільки число, залишити ще число, можна витягнути все число і залишити літеру під коренем, а можна ще й витягнути число, а залишити під коренем і число і літеру, яке не витягується з-під кореня, тобто нема такого числа, наприклад, 72, щоб взяти з нього корінь квадратний. Отакі на сьогодні приклади. Як вам? Сподобалось? Надіюсь, що так. Якщо сподобалось, поставте, будь ласка, лайк, мені це допоможе. А взагалі підписуйтесь на мій канал і пишіть мені в коментарях, чи легкі для вас приклади з коренями n-го степеня. І які ще приклади ви хотіли б подивитись в моїх нових відео. До нових зустрічей, до нових уроків. Все буде Україна!